Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
У Херсоні зараз два медичних заклади, де приймають пологи. 22-річна Вікторія вночі 10 грудня народила сина Мирослава.
3 кілограма, 49 сантиметрів. Так що ще богатирь, можна сказати. Всю вагітність теж був активний в животику, так що, думаю, життя теж буде активним. До 12-ї, поки були схватки, то вибухів чутно було. Періодично воно так добренько. Коли йшла на УЗІ, то впало тут на перекрестки. Було дуже гучно, спустили в підвал. Але ми не здаємося, ми чекаємо перемоги. Спонтанно все вийшло і ми ні разу не шкодуємо. Да, буде страшно, будемо їздити до бабусі з дідусем в гості, але періодично, ну, дійсно будемо знаходитися в Херсоні біля тата, щоб все було як треба.
Вікторія народила дівчинку, це її друга дитина. Жінка розповідає, вони з родиною не виїжджали з Херсона з початку повномасштабного вторгнення.
49 сантиметрів, 3 кілограми 50 грамів, народилася дівчинка, назвали Софія. Це наша радість. Ну а чому не народити тут? Тут гарні лікарі, гарна спеціалізована лікарня. Чому ні?
Доньці Марини Лали 2,5 місяці.
Коли в січні дізналися, що у нас буде дитинка, то, ну, в принципі, у нас і на меті не було виїхати. Тут батьки, тут наш дім, тому ми навіть не розглядали, в принципі, варіанти, щоб кудись виїхати. Слава Богу, було тихо тоді, коли я народжувала, але перед цим, коли була на збереженні в пологовому, то ну, і прильоти були, і в бомбосховищі ми перебували під час повітряних тривог, і ночували в бомбосховищах.
Марина каже, після пологів у лікарні отримала гуманітарну допомогу. Зараз підтримують волонтери. У разі потреби родина готова евакуюватися, говорить жінка.
Тут в підвал з дитиною важко спускатись, то ми виходимо в коридор і в коридорі перебуваємо, <laughs> поки вибухи. Я так розумію, Соломійка за вагітність звикла до вибухів, тому вона не реагує. Слава Богу, вона не реагує на це.
Вероніка Дементієва народила доньку Софію у серпні 2024-го. Каже, через стрес була загроза передчасних пологів, тому її госпіталізували.
Чесно, було страшно, тому що на 32-му тижні неподалік від нашого будинку, можна сказати, через будинок влучив снаряд. І я була на 32-му тижні вагітності, і в нас попав Осколок в вікно, одне вікно вибите. Я вирішила, що їхати в інше місце, я розумію, що там теж лікарі нададуть всю необхідну допомогу, але не буде такої підтримки, як тут в Херсоні. Тут у мене чоловік, його мама, тато, брат, і вони всячески мене підтримували, мені не так страшно було.
Волонтери та квартальна допомогли з підгузками для дитини. Ліки отримала у дитячій поліклініці, каже Вероніка.
Кожного місяця ми їздимо на повне обстеження, на прививочки. Це все ми добираємося, звісно, на таксі. І трішечки теж переживаєш, тому що кожен район несе свою втрату, куди тільки не долітають ці снаряди, тому страшно.
11 березня 24 року. Він у нас народився трошки раніше свого часу. Народжували в Херсоні, бо узнали в Херсоні, що вагітні.
Ірина Котляр з двома дітьми виїхала з Чорнобаївки до Миколаєва на початку грудня 2024 року.
З Херсона на даний момент поїхали, бо дуже великі обстріли, дуже страшно. Старший почав дуже лякатись. В садочок вчора ходили, узнавали. Трошки йому потрібна соціалізація, бо там не працює, на жаль, нічого. Добиратись туди з Чорнобаївки дуже страшно було. І ми десь кілька місяців взагалі не були на оглядах. І вирішили сюди виїхати. Тут поряд сімейна амбулаторія.
Через безпекову ситуацію породіль намагаються виписувати за 2-3 дні після пологів, говорить завідувач акушерського відділення Петро Маренковський. За його словами, в умовах війни передчасних пологів та кесаревих розтинів стало більше.
Ці люди, які в нас зараз залишилися і народжують, вони приходять вже настроєні конкретно і позитивно в цьому плані. Люди, я по співробітникам бачу, що їм важче стало, воно яке це таке життя. У кожного проблеми свої вдома. Багато співробітників, які живуть в районі Дніпровському, в Антоновці, в тих районах, вони приходять після цих обстрілів щоденних. Якщо в нас раніше були цілі поверхи, це відділення і для новонароджених, і пологові відділення, і післяпологові, то зараз в зв'язку з тим, що пологів стало значно менше, це дуже відчувається. І в плані безпекової нашої всієї діяльності, вони зараз у нас знаходяться в таких більш безпечних місцях. Ці палати, вони, ну, скажімо так, прикриті і, наскільки це можливо, і убезпечені від осколків, від обстрілів.
Зараз у жіночій консультації цього медзакладу на обліку 40 вагітних. До повномасштабного вторгнення їх було щонайменше в десятеро більше, говорить заступниця медичного директора з амбулаторно-поліклінічної роботи Оксана Томченко. Жінок, які потребують тривалого перебування у стаціонарі, направляють до Миколаєва.
У мене стоїть на обліку жіночка, треті пологи, сама медпрацівник. Живе не в Херсоні, але Недалеко від Херсона, але приїжджає і спостерігається тут, і народжувати буде тут. Під час окупації впала кількість вагітних, але не настільки. Після деокупації вони роз'їхалися.
По нашому закладу було три прильоти. Були у січні 2023 року, були зруйновані два поверхи в палатах. І в цьому році було 5 вересня, був обстріл, теж два прильоти були, у нас були вибиті більш 80 вікон. Коли було в 2023 році приліт, він прийшовся, значить, на відділення патології вагітних, палату інтенсивної терапії дітей новонароджених. На щастя, в той час не було там дітей. От персонал ледь, ледь встиг евакуюватися відти, коли почався обстріл. Останній був обстріл, це він прийшовся, значить, скло повилітало в операційні гінекологічне відділення, жіночі консультації, в пологовому відділенні на декількох поверхах. Якраз намагалися ми почати операцію, от, але операція, звісно, була відмінена.
Вибиті вікна закрили ОСБ плитами, обклали мішками з піском та поставили габіони, розказав медичний директор закладу Володимир Горбачевський. Також в укритті закладу обладнали пологовий зал. За його словами, за 11 місяців 2024 року у Херсоні народилося 198 немовлят, 96 хлопчиків і 102 дівчинки. Протягом тижня російська армія продовжувала атакувати правобережжя Херсонщини з різних видів озброєння. Внаслідок обстрілів пошкоджені газопровід, автівки, приватні будинки, багатоповерхівки та господарчі споруди. Щодня російські військові атакували Херсон та населені пункти правобережжя з безпілотників. Скидали вибухівку на цивільних місцевих жителів, будинки та автівки. 9 грудня у передмісті Херсона російська армія скинула вибухівку на автівку міського комунального підприємства, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Роман Мрочко. Також цього дня російські військові атакували Дніпровське та центральний райони обласного центру. Близько 7 години ранку один зі снарядів поцілив у квартиру багатоповерхівці. Загалом, внаслідок обстрілів цієї доби у місті отримали поранення дві місцеві жительки, повідомив у телеграмі начальник міської військової адміністрації Мрочко. 10 грудня, за інформацією обласної військової адміністрації, російські військові обстріляли село Новодмитрівка, пошкоджені 8 будинків. Внаслідок атаки дроном в Одрадокам'янці загинула жінка. Протягом дня дев'ятеро жителів Херсона та передмістя отримали поранення через скидання вибухівки з дронів та атак з БПЛА.
11 грудня близько 19:20 російська армія обстріляла з артилерії Білозерку. Поранені двоє людей, повідомили у телеграмі обласної військової адміністрації. Цього ж дня внаслідок артобстрілу Білозерці були пошкоджені приватні будинки та один багатоквартирний. 12 грудня близько 9 години російські військові атакували корабельний район Херсона, повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Пошкоджені приватний будинок та багатоповерхівка. Одна жінка отримала поранення. Внаслідок скиду вибухівки з дрона у Дніпровському районі Херсона загинув чоловік. У передмісті внаслідок атаки з безпілотника один чоловік отримав поранення. 13 грудня близько 7:30 російські військові атакували з дрона цивільну автівку у Дніпровському районі Херсона, повідомили в обласній військовій адміністрації. Двоє людей отримали поранення.